Іван Франко, чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі тієсні, сумні, немов криниці дно студене, чому у твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарве червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні, хоті ридані голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклоняюсь, навіть не зорнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літав вже за літами, свій біль, свій жаль. Свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіренько мені, хоч сні, в житті мені весь вік ту жити, не жити, та найте серце що в турботі, неначе перла в болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, у людськи вільно віддиха і того дива Золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. 1896 рік